Jerusalem was destroyed. God had punished his disobedient children, but he had not stopped loving them. Years before, Isaiah had known this would happen, and he had a message of hope for the exiles from God. Jerusalem був зруйнований. Бог покарав своїх неслухняних Знав, Comfort my people, says your God. Speak tenderly to Jerusalem, and tell her she has paid for her sins. A voice calls out, Prepare a way in the wilderness for the Lord. His glory will be revealed, and all will see it together. The people are like grass, their faithfulness like flowers. Утіш мій народ, каже Бог твій, говори з душею до Єрусалиму і скажи йому, що він спокутував свої гріхи. Голос кличе Приготуйте дорогу для Господа в пустелі, і слава його з'явиться. І всі побачать її разом. Люди як трава, а їхня вірність як квіти. Трава в'яне, а квіти опадають. Але слово нашого Бога триває вічно. God rules with a mighty arm. He tends his flock like a shepherd. He gathers the lambs in his arms and carries them close to his heart. So never believe he does not care about you. Бог править могутньою рукою. Він пасе свою отару, немов пастух. Він збирає ягнят на руки свої і носить їх близько до серця свого, тож ніколи не думай, що йому байдуже до тебе. They would once again learn to love him and worship him and follow his ways. And then they would return home with God by their side. But for now they were slaves in a foreign country. Бог не втомиться. Він дає силу та міць тим, хто її потребує. Ті, хто покладається на Бога, здіймуться на крилах, немов орли, будуть бігти і не втомляться. Бог знав, що його діти навчаться з цього уроку. Вони знову навчаться любити його, поклонятися йому та йти його шляхами, а потім повернуться додому з Богом поруч, але зараз вони були рабами в чужій країні.